Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Не можу не поділитися з вами своєю радістю. Подивіться, сьогодні я знову поливала квіти і подивіться, що я обнаружила. Залізла на вікно, подоставала, бо тут незручно, але сьогодні достала, дивіться, мало того, що нові корінчики, і ось по ходу, як вам показати, ось цвітоносик лізе, дивіться. Ось бачите? Оце ось. І, по-моєму, я ще й бачила ще десь. Ні, немає. Це орхідея, яку я реанімувала. Вона майже була пропала. Осталась тільки там серединка, ну, один листочок, без серединки, без нічого. Оце вона дала дітку, на дітки тепер виходить, що ні, між діткою і між цією цвітонос. А може, то корінчик, ну більше похоже на цвітонос. Ну, поживемо, побачимо, але я все одно задоволена. Тепер далі. Дивіться. Орхідейка. Ой-ой-ой. Ось о. Новий листочок є. І он, дивіться, в пазухі щось у нас лізе. І також нові корінчики є. Так що я задоволена. Ой, це у нас з водою. Так, зараз. Тепер слідуюча. Ось дивіться, також корінчики нові. І ось в пазухі один, два. Якщо це обидва цвітоноса, то я просто в шоці. Ось у мене мініатюрка. Дивіться, також у нас цвітоносик пішов. Почуває себе дуже добре. Тепер у нас, оце я не пам'ятаю, жовта чи біла, щось я вже не пам'ятаю. Вона в мене цвіла, але я щось не пам'ятаю. Дивіться, це вона дала, це ось на старому цвітоносі пішла гілочка цвітонос. А це я показувала, вона тільки-тільки лізла, це вже, дивіться, яка гарна. Вже дивіться. Скоро вже будуть бутончики. Дуже задоволена. Десь тут також, ага, ось корінчик новий є. Так що я задоволена. Я десь неділі 3 назад поливала епіном, я показувала. А в суботу, позавчора, я полила, побризгала, не поливала, а бризгала. А в суботу побризгала ще цирконом. Воно те і те йде стимулятор росту і для корені, ну, корені хорошо формуються і йде як від стресу. Я їх перенесла в цю кімнату, я говорила, вони в мене були в моїй кімнаті, там сильно жарило від конвектора і навіть десь тут на якийсь листочок геть Припікся. І ось дивіться, це на старому цвітоносі. Ось, бачите, де я обрізала, і пішов новий цвітонос. Цвіточків не дуже багато, але я задоволена. І ось також на старому тут ось я зрізала, і ось зрізала. І це вже пішов новий цвітонос. Три бутончика, ну, я й цьому задоволена. Але сьогодні я побачила, ось дивіться, щас, щас, боюся поламати. Хочу розвернути. Пішов новий цвітонос. Дивіться, який гарний. Я просто в шоці. Я така задоволена, я вам не можу передати, яка я рада. Ну і ці ось, це не ці, ось у мене такі, ці поки ніякого, ну, немає поки здвигу, так як було, так все і є. І дендробіум маленький теж росте, все нормально, ну, якогось результату такого сильного немає. І ось зараз дістаю, також боюся поламати. Дендробіум я достала з вікна його, дивіться, які гарні бутончики. Ось, ось. Тут навіть, мабуть, ще не дві квіточки буде. Подивіться, в кожному пазухі є бутончик. Ну, літом чи весною, я не пам'ятаю, вона в мене цвіла, то було всього три квіточки на одному. Це, мабуть, на цьому старому було. А тепер і на цьому, і на цьому, дивіться, є. Ось, дивіться, цвітоноси. Бачите, є. Дуже задоволена, тому не могла не показати вам це. Не знаю, чи це дали ці стимулятори росту, чи просто їм прийшов час, але я дуже-дуже задоволена. Бажаю всім всього доброго. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Пока.